Вітаю на каналі! Ще двісті років тому наші предки дотримувалися суворих правил щодо особистої гігієни. Митися і чесати волосся можна було у визначені дні. Заміжнім жінкам, на відміну від дівчат, чепуритися було негоже, а до чоловіків особливих вимог щодо догляду за собою не висували. Що би не прозвали вонючкою. У багатьох традиційних культурах світу саме молоді незаміжні жінки мали ретельніше за інших приділяти увагу своєму зовнішньому вигляду та гігієні тіла. Відповідаючи нормам краси, можна було вдало вийти заміж, а отже покращити соціальний статус. Натомість старше покоління пошлюбленого жіноцтва вже не мало потреби привертати увагу протилежної статі, а тому надмірний догляд за собою могли вважати недоречним. А от для хлопців та чоловіків їхня зовнішність не була визначальним чинником у реалізації шлюбної стратегії. Краса, догляд за тілом – це речі, що традиційно асоціювались саме з жіночим началом. Чоловічу ж привабливість сприймали через призму мужності, спроможності матеріально забезпечити родину та бути її захисником. Тогочасний канон краси серед українців відповідав такому стандарту. Середній зріст, середня вага, чорняві або русяві, чорноброві, світлошкірі зі здоровим рум'янцем. Уявлення про красу диктував і щоденний спосіб життя. Важка землеробська праця потребувала фізично дужих, з міцною статурою людей. Зважаючи на це, гладких або занадто худих привабливими не вважали. Основними ознаками дівочої краси були біла шкіра та рум'янець. Вірили, що здоровий колір обличчя можна отримати, якщо вмиватися водою, у якій настоювали освячені крашанки. Рум'янець також наводили калиною або ж намазували лице оливою з паприкою. Вона на холоді пече і лице рум'яніє, як занотовував Володимир Гнатюк у пісні про покритку, що втопила дитину. Рудих в українській культурі вважали негарними. Тому, якщо на обличчі було багато ластовиння, дівчина забілювала його сметаною. Чорні брови, як ще один необхідний атрибут краси, могли підмальовувати вуглинками з печі. А блиском для губ слугував жир. Він же захищав від тріщин на морозі. Неприємні запахи тіла мали блокувати запашні трави. Дівчата обтикуються цвітами в пазуху, кладуть м'ятку, щоб від них добре пахло. А знову натрапляємо у Гнатюка. А от поганих запахів цуралися. Цибулі або часнику не з'їли би перед виходом на вулицю за жодні гроші, бо боялися, щоб їх не прозвали вонючкою.
Також чи не повсюдно по Україні вірили в особливі властивості любистку. Любисток використовується дівчатами як засіб для збудження до себе симпатії молодих людей. Любисток дівчата носять під пахвою, думаючи, що через це швидше сподобаються чоловікам. А от косметики селяни не купували. Це вважали непотрібною розкішшю і марнотратством. Наприклад, косметичне мило сприймали як панський атрибут, а звичка мити руки з милом або користуватися парфумами часто викликала сміх і презирство. У культурі дев'ятнадцятого століття саме вживання декоративної косметики було притаманне негативній конотації непристойної звички. Макіяж був атрибутом жінок легкої поведінки, акторів чи загалом людей, пов'язаних зі сценою. Писала Владислава Москалець у дослідженні «Штучна краса. Використання косметики в двадцятому столітті». Голови мили в борщу. Українці милися у балі, орієнтовно раз на тиждень, а то й рідше. Залежало від пори року та певних народних забобонів. Рідко милися перед святами – перед Паскою, перед Різдвом, перед Святою Неділею. Милися у цебрі, як хто хотів, як хто був заношений. В хаті милися, діти у той час йшли у другу хату, писала Ольга Остапик у книзі «Польові матеріали з експедиції на Гуцульщину». Ознакою жіночої, точніше дівочої привабливості була довга товста коса. Українці вірили, що у волосі зосереджується життєва сила. Тому побутувала низка заборон, пов'язаних із волоссям та доглядом за ним. Наприклад, не можна топтати ногами своє волосся, бо голова болітиме. А стрижену чуприну треба було викидати на воду, щоб росла довга, як вода, або під вербу, буде скоро рости, як верба. Гуцулки-молодиці найчастіше так робили. Із миттям голови також пов'язували багато забобонів. Приміром, існувала заборона на миття у дні посту, середу, п'ятницю, а подекуди ще й у понеділок. Із матеріалів Ольги Остапик, зібраних на Гуцульщині, дізнаємось таке. Голову мили мало раз у тиждень. Заборонено було мити у середу та п'ятницю, не могли мити голову ані чесати волосся. Понеділок також, сердитий день, пісний, милися в суботу. В неділю не можна. На Чернігівщині вірили, що у неділю й п'ятницю жінкам гріх чесатись, квочки гребтимуться у грядках. Тут же, за Борисом Грінченком, застерігали: не варто заміжній жінці до сонця і після заходу сонця чесати волосся, так як у темноті можна їх розгубити, внаслідок чого від наговору з'явиться болячка на руках і ногах, волосяниці.
Замість звичного нам шампуню наші предки використовували натуральні продукти. Наприклад, на Гуцульщині, як пише Остапик, голову мили в борщу. Бурякову закваску наливали у воду і мастили голову маслом. Досить поширеними були відвари з ромашки, кропиви чи деревію. Також мили голову курячими яйцями. Небезпека зопраних сорочок. Розглядаючи тему гігієни тіла, не можна обійти увагою жіночу інтимну гігієну. Із наявних джерел та польових матеріалів відомо, що жінки активно використовували випари з трав насамперед, таких як чистотіл, ромашка, меліса, череда, м'ята, рута, любисток, квітки півонії. До слова, ці та інші трави активно використовували і при запальних процесах репродуктивних органів, спричинених застудою, складними пологами, порушенням циклу тощо. Особливо популярними були відвари з меліси, яка, як вірили, лікує від двадцяти двох жіночих хвороб і водночас є чудовим дезінфікувальним засобом та профілактичним засобом. Цікаво, що народна назва цієї рослини – маточник, ймовірно тому, що її найчастіше вживали якраз при хворобах матки. Але недостатньо було просто вжити певні трави. Важливою було також їх кількість у суміші. Приміром, на Поліссі перевагу надавали числам три, сім або дев'ять. Але в будь-якому разі непарним. Бог любить трійцю, то треба три зілля або дев'ять не до пари, або сім, щоб воно краще допомагало. Варто звернути увагу на те, що непарні числа асоціювали саме з жіночим началом. Можливо, цей принцип було покладено в основу творення суміші трав. Окремо варто сказати і про інтимний догляд під час нечистих днів. Наші прабабусі радили собі за допомогою підручних засобів, або взагалі не звертали на це уваги. Як не дивно воно може звучати сьогодні. Функцію жіночої білизни виконувала натільна сорочка, яка й вбирала кров. Да, ото так і ходили без трусов, без нічого, не було трусов. Ото сорочечку защепили так, щоб воно не капало кругом, протікає, ходили такі задрипані. Зараз, бачите, всякі є, а тоді якось і не було шмаття якесь, подложиш і все. Гігієна тіла напряму пов'язана з гігієною одягу, тому коротко приділимо увагу й цьому питанню. Одяг шили з домотканого полотна, прали не часто два-три рази на місяць, бо процес прання був довготривалим та трудомістким. Брудне замочували в цебрі, в окропі, у якому попередньо розводили попіл. Потім білизну вижмакували руками або прали на пранику, відтак викручували та несли на річку полоскати.
Жіночі натільні сорочки, особливо ті, які мали плями крові, прали з певними засторогами та правилами. Зокрема, було заборонено кільком жінкам прати свої нечисті сорочки в одних ночвах. Вважали, що після цього в однієї з жінок крові буде удвічі більше, а в іншої вони можуть припинитись зовсім. Таку недугу, приміром, на Поліссі називали зопрання. До того ж, вважали, що зопреться жінка, чия сорочка лежатиме найнижче. Відповідно, коли жінки разом прали нечисті сорочки, то намагалися класти їх не шарами, а в рядок, або перекладали жіночі сорочки чоловічими штанами. Як бачимо, народні уявлення та практики щодо гігієни значно відрізнялися від сучасних. Зокрема, догляд за тілом був здебільшого із низкою обмежень і заборон. Краса асоціювалася з молодістю, тому підкреслювали принади обличчя традиція, дозволяла переважно незаміжнім дівчатам. За відсутності засобів гігієни, косметичних препаратів українці обходились тим, що було на похваті. Переважно це засоби рослинного, а подекуди і тваринного походження. До того ж, ідеально чисте тіло в той час не було пріоритетним.